Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 6 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів одна людина загинула. Постраждали п'ятеро людей, зокрема дитина. У селищі Куп'янськ-Вузловий Куп'янської громади загинув 71-річний чоловік. Постраждав 72-річний чоловік. У селі Орілька Лозівської громади отримала травми 42-річна жінка. Гострої реакції на стрес зазнали 52-річний чоловік, 19-річна жінка та 11-річна дівчинка. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 4 каба, 2 БПЛА типу «Молнія», 2 БПЛА тип «Встановлюються». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Лозівському районі в селі Орілька пошкоджено приватний будинок. У Ізюмському районі в селі Гороховатка пошкоджено автомобіль. У Чугуївському районі в селі Приморське пошкоджено автомобіль. У Богодухівському районі в селищі Золочів пошкоджено адмінбудівлю. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 160 людей. Залишилося 70 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 8423 людини.
Рятувальники звітують, продовжують виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби з 19 по 20 жовтня рятувальники Харківського гарнізону ДСНС здійснили 29 оперативних виїздів, 14 на ліквідацію пожеж, 2 на перевірку місць ворожих обстрілів, 8 на допомогу населенню, 5 інші виїзди.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник 10 разів штурмував позиції наших підрозділів поблизу населених пунктів Вовчанськ, Тихе Кам'янка та в напрямку Дворічанського і Бологівки. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 4 атаки окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника у бік Піщаного.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.